Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчинка пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько люба, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила воду крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу, а ввечері став на воротях у червоних чоботях і питається: «Кізонько моя люба, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила води крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». Прогнав тоді дід і бабу. На третій день сам пішов козу пасти. Пас її весь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, і не їла, як бігла через місточок, ухопила кленовий листочок». Ох, і розлютився дід, схопив ніж і став козу різати. Та коза вирвалася і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик. Чує, хтось у хатці. Він і питає: «А хто, хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, півбока луплено, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Зайчик сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь. «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» «Не плач, каже ведмідь, я його вижену». Прийшов він до хатки та й питається: «А хто, хто в зайчиковій хатці?»
А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замочу, тут тобі смерть". Злякався ведмідь і втік. Знову пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк та й питається в нього: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" "Не плач, зайчику, я вижену того звіра". Пішов вовк до хатки та й питається: "Хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замочу, тут тобі і смерть". Злякався вовк і каже: "Ні, зайчику, не виживу, боюсь". І втік. Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче, коли це лізе повз нього рак. Та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені, раче, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А ось і вижену". От поліз рак у хатку та й питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замочу, тут тобі смерть". А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та до кози: "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки її бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі далі жити у своїй хатці.